Мої вітання, це Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасиць. І сьогодні долучаємо до нашого ефіра Віктора Литовського. Будемо говорити про те, що буде в лютому і в яких містах. Отож, не перемикайтесь, слідкуйте за нашим каналом і не забудьте підписатись. Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді бачити. Наближається другий місяць 25-го року, лютий, і традиційно пропоную поговорити про ситуацію в різних містах у лютому. Пропоную вже традиційно розпочати із ситуації в Києві та Київській області. Чого очікувати, чи будуть прильоти, чи будуть жертви, чи будуть руйнації, чи зможемо цього нарешті уникнути.
Лютий з точки зору енергії, таро і розкладам у нас випадає, знаєте, як такий досить насичений на події місяць, але короткий. І враховуючи розклад, в нас випадає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це якась особлива активізація, особливо в вечірній час, в нічний час, тобто такий час безсонних ночей. Друге, в нас лютий місяць, він ще цікавий в форматі трійка праздності, трійка кубків, карта праздності, але в перевернутому стані. Я думаю, що тут я б зробив би акцент безпосередньо на річницю повномасштабного вторгнення, тому що перевернутий стан трійки кубків, він свідчить, що ворог буде намагатися і так похмурий день, і так не дуже, м'яко кажучи, приємний день зробити ще більш деструктивним. В нас випадає момент в форматі лютого по Києву загрози безпосередньо внутрішні, тобто якісь розгойдування і розкручування ситуацій, котрі йдуть по п'ятірки жезлів в контексті скандалів, в контексті розбірок, в форматі того, що будуть постійно якісь кожного дня, він настільки буде насичений, що кожного дня буде якась резонансна справа винесена на передній план. І лютий місяць, він, виходячи з розкладів, у нас є три ключові такі відрізки часу. Перший, на котрий необхідно звернути увагу, це 5-12 число, початок місяця. У нас випадає саме карта вежі. Карта вежі – це умовно ситуації, котрі пов'язані з руйнівними процесами, спробами зробити ці руйнівні процеси, тому що досягти бажаного за розкладом не випадає, тобто у нас перевернута карта тріумфу. І друге – це трійка мечів.
Сердечна рана – це моменти більше пов'язані не стільки з областю, скільки з містом, з центром міста, коли будуть пусті погрози, пусті загрози, тобто будуть маніпулювати інформацією і кожного, там не кожного дня середини місяця будуть погрожувати, що будуть використовувати якісь або масовані обстріли, або, я не знаю, орешники опять з'являться на фоні. Якщо дивимося ближче до кінця місяця, в нас випадає карта перепочинку і взагалі на кінець розкладу випадає трійка жезлів в форматі нового початку, тобто ситуації як новий віток, котрий допомагає рухатися вперед по помірності. Тобто, якщо дивитися за розкладом, я зробив би акцент на перше 5-12 число, коли реальні умови, коли ворог буде намагатися додатково якось тиснути і маніпулювати ситуацією. Але якщо дивитися другий відрізок всередину місяця, можна уникнути руйнівних процесів і якось обійти, і там більше маніпуляцій випадає.
Давайте поговоримо, чого очікувати Одещині в лютому місяці, наскільки там будуть великі загрози.
На Одещину випадає менш райдужний розклад в форматі лютого місяця, тому що в нас перша під загрозою, у нас взагалі і вежа по колесниці, тобто об'єкти інфраструктури, як транспортні вузли, і перевернута карта сонця – це моменти критичної інфраструктури, це моменти, котрі пов'язані з теплом, світлом і бажання вплинути на ці об'єкти. Друге, це в нас випадає перевернута вежа, в нас випадає п'ятірка пентаклів, культурні, релігійні об'єкти. В форматі циклічності. Циклічність – це під загрозою ті об'єкти, на котрі вже була спроба впливу або впливали в попередні періоди, і воно випадає, знаєте, як за повторним сценарієм повторення ситуації. При цьому із позитивного мені подобається, що в нас випадає карта обхідних шляхів, тобто і карта туз жезлів, карта впливу. Тобто ми будемо знаходитися в стані пошуку важелів впливу для того, щоб обійти ситуацію і відійти від руйнівних процесів. Я б зробив би по Одесі в форматі часового відрізку акцент, знову ж таки, до 10 числа. В нас йдуть загрози, котрі пов'язані з водою, тобто під загрозу можуть бути об'єкти поруч з морем, поруч з водою, багатоповерхові об'єкти. Друге, В нас середина місяця, десь 12-16 число, як по центру місяця, в нас випадає саме ця загроза по колесницям, по об'єкти культового призначення або релігійного призначення, і саме на них випадає пошук обхідних шляхів. Із позитивного, якщо дивитися в кінець лютого місяця, в нас випадає шістка кубків. Це не просто пошук обхідних шляхів безпечного середовища, це момент того, щоб вийде якимось чином обійти ситуацію, і по шістки кубків є можливість створити більш-менш безпечне середовище, наскільки це можливо, за рахунок додаткових дій і додаткових ресурсів. Можливо, будуть знайдені якісь нові обхідні шляхи для того, щоб уникати або нівелювати негативний вплив з боку ворога.
Пане Вікторе, чи є загроза для Харківщини, зокрема окупації Харківщини?
По Харківщині на лютий місяць в нас випадає момент того, що ворог буде намагатися більш активно впливати на ситуацію. В нас випадає карта праці, але карта праці по дурню. Тобто ті дії, котрі ти будеш робити, ворог буде робити, вони будуть пов'язані в першу чергу з тим, що більш активним чином буде впливати, більш активно намагатися працювати, пропрацьовувати це питання. Карта дурня – це момент того, що якісь необдумані кроки, необдумані дії, плюс туз пентаклів, недостатня кількість ресурсу або, знову ж таки, необдумане використання ресурсу призведе до того, що в нас буде спирання на попередній досвід негативний, саме випадає спирання на попередній досвід для ворога. Тобто не вийде отримати бажаного, не вийде дійти до якихось значних плодів, тому що карта пожинання плодів нас випадає в перевернутому стані. І в той план, котрий ворог старанно вибудовує, він не зможе, по-перше, реалізувати. По-друге, може зазначитися тим, що велика кількість втрат ворога серед особового складу, техніки, а зміни ситуації не відбувається. Тобто я не бачу, що було просування вперед ворогом, бачу, що досить важкий напрямок буде на лютому місяці саме по Харківському напрямку, по області, і для наших бійців в тому числі. Але в нас випадає так, що ми можемо втримати позицію, втримати статус той, котрий є, не змінюючи його.
Ворог за рахунок того, що ті плани, котрі вибудовуються, не реалізувалися, буде активним чином намагатися продовжувати нести руйнівні процеси. Причому така динаміка, вона може залишитися, в принципі, до кінця зимового періоду, і тільки навесні, знову ж таки, трійка жезлів у нас випадає як новий вектор, новий рух вперед, або якісь зворотні дії з нашого боку, не знаю, контрнаступальні, або активний вплив з нашого боку, котрий буде пов'язаний з іншими напрямками, і що в свою чергу позитивним чином вплине на харківський напрямок, Харківську область в цілому. Окупації я не бачу, але руйнівні процеси випадають, причому в нас перевернута помірність – це той стан, коли місяць обіцяє бути дуже напружений в форматі саме обстрілів не тільки області, але й під загрозу може бути навіть місто Харків, тому що такий вплив руйнівної сили виключно із-за того, що ти не можеш вплинути, просунутися вперед.
Давайте також поговоримо із вами про Сумський напрямок, що буде із Сумщиною, яка буде там ситуація, в тому числі також, що стосується окупації.
А от стосовно Сумщини, в місяць вкидів. Тобто, дивіться, по Сумщині в нас залишається досить неприємна динаміка, пов'язана з обстрілами. І так само, як і на Харківському напрямку, може дуже часто повторюватися процес. Є карта циклічності, є карта диявола, тобто ти як заручник ситуації, в зв'язку з твоїм територіальним місцезнаходженням, в зв'язку з тим, що ворог буде продовжувати намагатися впливати саме приносивши руйнівні процеси. Але якщо ми переглядаємо ситуацію стосовно окупаційних процесів, в нас випадає карта дурні і випадає п'ятірка жезлів в перевернутому стані. Тобто більше велика кількість вкидів, велика кількість інформації, котра буде змінюватися ледве не щодня. В нас комбінація така, як перевернутий туз мечів, перевернутий туз жезлів. Тобто або буде йти інформація, що от мають плани зайти, просунутися вперед, зробити якісь дії окупаційного характеру. Причому навіть немає в плану, немає можливості зараз це зробити, але розхитувати, розгойдувати ситуацію вони будуть. І, на жаль, я бачу, що тут знов повертаємося як до зовнішнього, так до внутрішнього ворога. Тобто будуть якісь вливи, скиди з нашого боку, котрі деструктивним чином будуть впливати на ситуацію в цілому. І по Сумщині повинні бути якісь резонансні справи. У нас випадає карта правосуддя, тобто, знову ж таки, пов'язана з тим, що хтось намагається підігравати ворогу, хтось намагається підігріти ситуацію в цілому. І в нас карта правосуддя, вона вказує, що будуть такі групи, навіть не просто люди, групи виявлені, знайдені і покарані. І знову ж таки, бачите, в нас цікавий процес стосовно лютого. Він обіцяє бути, незважаючи на те, що дуже короткий місяць, дуже насичений на події. Трійка жезлів у нас в цьому розкладі також падає наприкінці розкладу. Вона каже, що така динаміка, вона може залишатися до кінця зимового періоду.
Спасибі вам велике, Вікторе, за те, що розповіли, що буде із Сумщиною. Давайте поговоримо про Чернігівщину. Відразу, коли в нас розпочинається лютий, так, в багатьох є флешбеки щодо наступу і так далі. От, власне, Чернігівщина, вона дійсно переживала досить гарячі події в перші дні війни. Чи може трапитися, не дай Боже, повторний наступ? Чи є якісь загрози в лютому місяці для цієї області? Давайте поговоримо про цю область.
Тут, бачите, я вам скажу, що навіть якщо порівнювати Чернігівщину і Сумщину, Сумщина буде знаходитися під більшою загрозою з точки зору обстрілів, з точки зору руйнівної сили з повітря. Ми коли переглядаємо Чернігівщину, там є момент спирання на попередній досвід і є момент стану нічного жахіття. Тобто більше не реальні загрози, а момент, по-перше, маніпуляції з боку ворога ситуації, тобто вкиди, інформація, котра може спричинити навіть, я не знаю, якісь переміщення громадян, містян з цієї території, тому що будуть намагатися нагнітати ситуацію. У нас випадає перевернута карта мира, у нас випадає перевернута трійка мечів, тобто дуже болісна ситуація для місяць в цілому, для українців, котрі знаходяться на території Чернігівської області, але воно випадає по перевернутій карті місяця, і воно випадає в форматі карти необмеженого вибору як ілюзія. Тобто більше Деструктиву буде надходити, я не знаю, з інформації, з СМІ, інших джерел. Розхитуватися буде ситуація, будуть намагатися людей зажахати маніпулятивними діями, що ситуація може повторитися, дуже важкий, неконтрольований період і тому подібне. В нас рекомендаційна карта випадає, карта помірності. Дуже, дуже обережно ставитися до інформації, тому що вкидів буде дуже багато саме в лютому місяці, але при цьому реальних загроз окупаційного характеру вони не випадають. Тобто є карта обхідних шляхів, є за рахунок того, що спирання на попередній досвід, врахування, які важелі впливу необхідно використати для того, щоб це не допустити. І з точки зору може бути обстрільний процес, але в форматі такого, що можна якось обійти, тобто або незначний, або котрий не принесе бажаних для ворога результатів. Більше все ж таки попередження стосовно того, що будуть намагатися вплинути психологічно і розхитати ситуацію, довести її просто до абсурду, що ось-ось завтра, післязавтра підуть і буде повторення ситуації. Причому, знову ж таки, в нас, бачите, по котрий розклад поспіль, кінець розкладу, трійка жезлів, трійка жезлів, карта нового початку. Така динаміка, вона може залишатися до кінця зимового періоду, вже з березня місяця, як новий вектор, вектор надії.
Давайте поговоримо, чи буде спокійно у Львові у лютому місяці.
Бачите, в нас цікаво, в нас попередні міста, котрі ми переглядали, вони були характерні тим, що активний вплив прослідковувався там після 5-12 числа. В нас перша карта, котра випадає карта страшного суду на місто Лева, тобто кінець січня, початок лютого, він може бути характерним тим, що ворог буде більш активним чином впливати на місто та область в цілому. І тут в нас є момент як доведення тих дій, котрі ти зробив в попередніх періодах до кінця. Тобто не закриті якісь питання з попередніх періодів. Під загрозою можуть бути об'єкти, котрі безпосередньо або постраждали, або знаходяться в близькості до попередніх прильотів або впливів на це місто. І друге, в нас під загрозою карта сонця в перевернутому стані, підвішений стан. Я б зробив би акцент на об'єкти критичної інфраструктури і карта колесниці, знову ж таки, транспортні вузли. Причому з точки зору саме об'єктів інфраструктури, це початок, кінець місяця, він і початок, і кінець місяця, він характерний тим, що на початку у нас йде руйнівні процеси, на кінці місяця в нас йде вежа, карта вежі, карта руйнівних процесів, знову ж таки, в форматі реальних загроз і в форматі руйнівних процесів. Тому дуже уважними бути в лютому місяці, особливо на початку і на кінці місяця, тому що розклад, м'яко кажучи, не дуже приємний.
Дуже б хотілося, щоб все ж таки ніякої загрози в абсолютно на всій території України не було, але розуміємо про те, що все ж таки потрібно дотримуватися правил елементарних, тому обов'язково не потрібно нехтувати цією безпекою своєю, дотримуватися абсолютно всіх правил для того, щоб зберегти своє життя. Ну і, власне, давайте поговоримо про Дніпропетровщину, чи втримаємо ми кордони Дніпропетровщини, чи зможемо ми максимально згуртувати свої сили проти ворога на цьому напрямку.
У нас унікальний розклад з точки зору Дніпропетровщини випадає. Є чітке розуміння, наскільки це напрямок важливий, і буде вибудовуватися якась додаткова пріоритетність. Причому ця пріоритетність, вона буде прослідковуватися як з боку ворога, так і з нашого боку формат пошуку використовування усіх важелів впливу для того, щоб втримати цю територію, не допустити втрати контролю над ситуацією. В нас випадає туз мечів, туз жезлів, в нас випадає туз пентаклів і туз кубків і туз пентаклів. Тобто всі можливі важелі впливу, котрі є, будуть використовуватися для того, щоб не допустити і обійти найгірше розгортання ситуації. Правдами, неправдами, руками, зубами буде зроблено все для того, щоб не було ситуації, коли ворог буде просуватися вперед. І ці дії, вони випадають по карті пожинання плодів, тобто вони принесуть бажані результати, що в свою чергу дуже виб'є з планів, виб'є з реалізації планів ворога, оскільки ці плани, вони йдуть по карті ультиматуму, тобто є якась вказівка додаткова, особлива пріоритетність цього напрямку для того, щоб зайти, просунутися і тому подібне. Але не вийде. На ворога випадає перевернута карта тріумфу, не зважаючи на те, що будуть шукати обхідні шляхи для того, щоб вплинути на ситуацію. Більше того, саме завдяки той згуртованості, котра потрібна для того, щоб втримати цей напрямок, можуть, у нас випадає перевернутий ієрофант, перевернутий король мечів, можуть полетіти голови на Росії, тобто не вдасться реалізувати бажане, що в свою чергу принесе руйнівні процеси для планів і для реалізації тих планів, котрі ворог старанно вибудовував саме на лютий місяць 25-го року. І традиційно в нас кінець розкладу трійка. Я не знаю, що там буде відбуватися в березні місяці, але трійка жезлів – це досить позитивна карта. Тобто на кінець місяця, знаєте, як новий вектор, новий виток, позитивний для нас. Тобто в ситуації, котрі позитивним чином будуть впливати на перебіг подій і йти на користь нам.
І давайте на завершення поговоримо, власне, про, можливо, якісь хороші новини. Дуже хочеться їх почути. Можливо, вони будуть із Запоріжжя або із Херсону.
Є певне пересікання з попереднім розкладом стосовно тих важелів впливу, котрі будуть використовуватися, причому ми питаємо про хороші новини. Тобто за рахунок того, що буде якась активізація, перегляд підходу, додаткова згуртованість, в нас є можливість, причому ви так цікаво поставили запитання, варіативність, двійка жезлів. Двійка жезлів в цьому розкладі випадає на те, що в лютому місяці можуть бути ситуації, пов'язані з територіями, позитивні ситуації, тобто не моменти нових загроз, не моменти підвішеного стану якогось або втримання просто території. В нас двійка жезлів випадає по карті тріумфу, тобто позитивне зрушення, котре буде надихати, позитивне зрушення, котре буде давати можливість культивувати надію далі і, не опускаючи руки, рухатися вперед. Незважаючи на те, що будуть великі такі пробуксовки в форматі допомоги від західних партнерів, в нас випадає туз жезлів, тобто можливість обійти ці пробуксовування і знайти або нову підтримку, або нові важелі впливу, котрі допоможуть не просто правильно пропрацювати, але й отримати, ну, вийти в карту пожинання плодів. Друге, що мені подобається, в нас випадають якісь моменти справедливості по страшному суду на нашого ворога. Тобто, коли ти приносиш руйнацію, коли ти приносиш руйнівні процеси на нашу землю, карта страшного суду і карта правосуддя, вона випадає в тому контексті, що отримання якоїсь зворотньої реакції, отримання руйнівних процесів, і лютий місяць для Росії, він буде, ну, дуже спекотний, тому що далі будуть прослідковуватися активні дії з нашого боку, котрі будуть направлені саме на руйнівні процеси, направлені на те, щоб меча з руки вибити і максимально унеможливити ворогу впливати повноцінним чином на ситуацію, забрати ресурс, тобто вплинути на якісь матеріальні моменти. Я дуже сумніваюся, що ми будемо руйнувати банківську систему або банки, а саме вибивати важелі впливу військового характеру із рук ворога. І ще одна цікава саме стосовно території, перше, друге, це моменти активного впливу на ворога. Третій момент, котрий характерний буде для лютого, в нас випадають ситуації в розкладах, комбінації котрих ми можемо трактувати як питання, пов'язані з поверненням військовослужбовців наших, я не знаю, обмінів. І тут треба зазначити, що саме живих, тобто не повернення тіл, не повернення цивільних. Середина місяця в нас є початок і середина місяця, вони характерні тим, що можуть бути епізоди, пов'язані з тим, що ті, хто знаходилися в полоні, ті, хто були зв'язані по рукам та ногам, будуть шукати і можливості повертатися додому. В нас випадає десятка кубків, карта праздності, тобто такі приємні моменти, не зважаючи на те, що місяць обіцяє бути емоційно дуже складним.